Ща. Ну що, погодка шепче, прелесть, красота, кайфи. Дощик лив вчора з пів сьомої вечора і до ранку. Зараз все тумані, все волого, прям пуньк, пуньк, пуньк. І ви баранела, такий самий баранела, як я, котрі взяли отакий, блядь, балон газу чотириста п'ятдесят мілілітровий, отакий, блядь, отакий. І газу там, блядь, рівнісінько. Чітко, щоб закип'ятити кружечку чаю. І все, на цьому все. І встаєте зраночку, а тут залупа. Тут все мокре, вологе, блядь, як палить, непонятно. Тому, щоб було трохи легше на душі, зараз я покажу, що необхідно з цим робити. Тому запам'ятовуємо, використовуємо і радіємо, бо у вас буде гаряча їжа, ви будете радісні від того, і ви будете покоряти вершини і будете бігати такі, <laughs> як дурачок. Тільки обережно, бо в багно можна впасти. Так що пішли робити красоту. Go! Так. І перше, що потрібно зробити, це знайти смереку, сосну, йолку, кипарис, похер, все, що є хвойне, чого є душа і смола. Обняти. Бо ви вже восьмий день в поході, всю ніч барабанив дощик по палаці, і від цього ритмічного тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун ви трохи вже почали сходити з розуму. Друге, друге, що важливо, зараз покажу. Якщо смерека вас любить, у неї є отакі от виділення. М-м-м. Це смола. Чим більше нагребете, тим краще. Маємо такі грубки молодняку. Чому саме молодняк? А, бо коли багато смерек, вони між собою конкурують, і зачасту нижній оцей от ярус доволі сухий. Тому ламаємо сміливо, тільки не біля самого стовбуру, а трохи далі, щоб не зашкодити рослинам. Збираємо, збираємо цей хмизок. Чим більше, тим краще. Поняли? Хмизок на молодих смерічках. Можна і на старих, але його набагато менше. Зроблено. Ой, блядь, а ви Третє. Шукаємо смереки вже великі, щоб вони були сухі отакі гілячки. І ламаємо пару гілячок. Причому бажано ламати зі сторони більш сухої. Чим більше, тим краще. Зроблено. Так. Четвертий пункт. Після того, як ви великі ветки принесли, їх потрібно порізати, якщо ви матьорий турист, або порубати, якщо у вас є прям пилка, прям є сокира, ми беремо щось в діаметрі сантимів десять, пиляємо на чурочки по тридцять-сорок сантиметрів і розбиваємо. Якщо ви прям, товариш, не совсем мощний, щоб таскати таке, рекомендую, щоб був нормальний ніж. Мій вибір — це Мораків, Компаньйон, ножу вже сім років. Він потужний, маленький, легкий, головне, дуже дешевий, прям адський, мерзко дешевий, неубиваємо от ворота. Рекомендую брати, ну, то, щось таке ярке, або зачасту ти його кудись кинув, якщо він зелений чи хакі, чи отакого кольору, хер знайдеш. Коротше, що робимо? Ми беремо отакого товариша нашого, розломаного, розпиляного, і починаємо, як кажуть, виживальчики матьорі, батонить. І батоним, батоним, батоним. Все. Наша ціль — оця от суха середина. Бажано, звісно, не робити, як я, дебіл, а спочатку оцю от мерзку вонючу кору позбивати, і тоді буде вообще файно. Це четвертий пункт. Це важливо, це потрібно зробити. Окей, домовились? Тоді робимо. І так, фіналимось. Пункт п'ятий. Значить, з таких з набатонених половинок ми викладаємо ложе. Виклали ложе. Так, починаю накрапати дощик. Я думаю, щось да вийде. Потім поклали наш хмизочок. Взяли нашу смолу чуть-чуть от сюди от. На низ, чуть-чуть наверх.
Потім на те, що набатонено, але трохи менше фракції. В принципі, в цьому плані є час і звращаємось як хочемо, як можемо. Так, і останнє, саме головне. Звісно, вряд ли, навряд чи ви дивитеся там в таких умовах і думаєте, як його розпалити, а дивитесь вдома в комфорті, тому завжди з собою повинна бути на розпалку вата і пару запальничок, блядь, не треба залупай, сука, тигра, нахуй, ложкой, фокусировкой, блядь, тертям, це, це вся хуйня, блядь, може і працює, але дуже рідко. Туалетний папір не горить. Сухий спирт з досвіду теж рідко коли горить. Ваті поєбать. Да, бажано дійсно трошки розпушити ватку, щоб не було такої хуйні. Так, і з того, що важливо, от дивіться, ватка повинна бути безпосередньо біля смоли, щоб смола зайнялась від вати, бо в смолу просто так запальничкою ви заїбетесь розпалювати, блядь, кажу як є. Все, смола починає прогрівати, просушувати менші патички, наші відбатонені оці от товариші.
Сухою серединкою займаються далі. І у нас виходить базовий, базове багаття. Коли буде доволі стабільне базове багаття, можна кидати потім все підряд. Все, що захочете. Горіти буде все. Оце от база, оце от ґрунт. Все, від ватки зайнялась смола, котра просушує оці от маленькі гілочки, верхній шар. Тут дуже багато смоли всіх, вони горять прекрасно. Потім наші розбатонені, обов'язково робити ложе з набатонених, бо а, земля волога, щоб знизу не протушувало. І все, і бомба, і насолоджуємось. Якщо є великі патики, зверху робите таке перекриття, бо трохи накрапає, щоб воно все нахуй не погасило. Останній моментик покажу. Значить, перекриття, воно слугує для других, для двох речей. По-перше, можна поставити отак казаночечка. Тільки треба слідкувати, бо були випадочки, коли весь суп, що готувався, пішов по пизді. По-друге, ви можете от сюди от скласти сирі, вологі, паліняки. Все, що є, воно тут трошки швидше буде горіти. Все. Тому запам'ятали основних п'ять складових. Перше — це смола. Друге — це тоненькі гілочки під смереками. Третє, я забув, це під смереками ми беремо а, великі такі палиці, сухі. Причому краще брати зі сторони, де у смереки сухий стовбур. А, четверте, ми ці палиці на відрізки там по сорок сантиметрів ріжемо, ламаємо, рубаємо, потім ці чурочки рубаємо чи батонимо за допомогою ножа. П'яте, обов'язково, запам'ятайте, ніяких кресал, сірників, туалетної бумаги, бумаги а чотири, газети, це все хуйня. Вата, обов'язково вата і запальничка. Нехай у вас буде три запальнички, я ношу з собою. Одна в аптечці, одна там для перекурів, третя валяється просто в рюкзакі. Три запальнички чи на п'єзо, чи на крес... чи на кремнії, похуй. Запальнички і вата. Це яке вже було, блядь? Четверте чи п'яте, дев'ять чи десять, поїбать. Останнє зробити Базове багаття. Вкладаємо нижній шар, потім вкладаємо смолу. На смолу кладемо розпушену вату. Робимо отаке от перекриття невеличке з цих гілочок. Дивіться, дивіться, як вони гарненько. З цих гілочок отак от куполом. На цей купол вкладаємо смолу і зверху вже вкладаємо е- розбатонені четвертинки, тройки, тобто маленькі скибочки того, що ми набатонили. Все, отримуємо базове багаття, слідкуємо за ним, щоб воно е, добре зайнялося. Після того, як це базове багаття займеться, ви вже можете туди кидати все. Буде горіти абсолютно все. Якщо є можливість зробити отаке перекриття з товстих колод, робимо перекриття з товстих колод, виконує дві функції, навіть три. Перша основна функція – це захист нашого багаття від туману, від дрібного дощу, котрий от зараз іде. Друга функція – ми можемо поставити, щось готувати, проте потрібно слідкувати постійно за колодами, бо було таке, що все це добро благополучно перегорало, падало, розливалося, і ти залишаєшся без сніданку. І третій, третя функція цих колод – ми сюди вкладаємо наші, оте, що зі вчора зосталося тут, наші дрова, вони підсихають і горять набагато краще. Хоча, якщо у вас отаке от потужне базове багаття, похуй, можете палити все, що завгодно, блядь. Ну. Ну, на цьому все. Вам вдалих походів, користуйтесь порадами. Сурові закони Карпат. Тільки розпалив багаття. Пішов дощик. Ахуєть.